Овни, мої любі, я вас вітаю! І це ваш таропрогноз на лютий місяць дві тисячі двадцять шостого року. Дивимося, у нас лютий місяць починається з повні. Повня буде першого лютого. Якісь таємниці завжди висвітлюються у повню. Завжди ми щось бачимо, що було раніше від нас приховано. Давайте, з чого ж почнеться ваш лютий місяць, мої любі овни? Перша карта для вас. І це у нас місяць. Боже мій! І тут якраз зображена повня. Подивіться, неймовірно. І так, карта місяць, карта духовного пробудження, карта медитацій, карта дуже класна для різних тренінгів, для духовних практик, для того, щоб в цей день, можливо, хтось організовує навчання, і ви підете на навчання на духовну тематику в цей день. Місяць взагалі символізує якраз таки таємниці, якраз таки щось приховане. І ви однозначно щось побачите. Ну просто у нас сигніфікатор, сигніфікатор ситуації, карта місяць, це просто неймовірно. <laughs> Овни, для вас в цю повню щось висвітиться, ви щось для себе дізнаєтеся, якісь таємні знання до вас прийдуть на цю повню. Неймовірно, давайте глянемо іще карту. О, імператриця! У вас два старші аркани, початок місяця такий, да? Імператриця – це приховані таланти, ви відкриєте в собі, однозначно. Підіть на практики, підіть на медитації. Тут щось відкриється для вас. Також імператриця – це прибуток дуже хороший. Це, можливо, ви розпочнете якусь справу, яка в подальшому вам принесе дуже хороший прибуток. Але карта імператриця дуже часто символізує щось, наче ви вже це робили, щось, якісь семена вже були посаджені. І ось орієнтовно на цю повню, плюс-мінус три дні діє повня, так активно діє на наше життя, впливає. Ось цю енергію ви відчуєте дуже сильно три дні до і три дні після повні. І імператриця символізує, що ви отримаєте величезний результат, хороший прибуток за ті дії, які були зроблені вже в минулому. Тобто щось посадили і зараз отримуєте врожай, наче. Да? Також імператриця – карта материнства. І повня також карта материнства і вагітності. Можливо, ви дізнаєтеся, що хтось вагітний в вашому оточенні. Можливо, це ви, можливо, це ваша вагітність. Дуже круті карти. Третю карту дивимося з цієї колоди. Вау! І знову старший аркан, Овни. Неймовірні. Щось буде відбуватися у вас в лютому. Карта вежа. Це, до речі, карта планети Марс. А Марс – це ваша планета, Овни. Тому тут будуть якісь події відбуватися з руйнуванням ваших планів, можливо, якась кардинальна зміна планів, можливо, вам потрібно зруйнувати якісь установки старі, які вже віджили своє. І в дві тисячі двадцять шостому році вони вам взагалі не потрібні. Дуже часто по вежі потрібно зруйнувати вежу наших принципів, яка була до того, щоб на її місці побудувати нову вежу. Це величезні зміни, дуже великі зміни прийдуть у ваше життя в лютому місяці, Овни. І ще одну карту витягую, останню вже на карту вежа. Бачите, це інвестиції, це е, початковий такий дохід, це перші кроки, можливо, або ви тут садите семена, щось ви закладете в лютому місяці, а потрібно буде почекати орієнтовно дев'ять місяців для того, щоб отримати прибуток. Це, можливо, наприклад, придбання нерухомості, і е, квартира або ж будинок почне себе повністю вже окупати через дев'ять місяців, орієнтовно через рік. Або ж почнете отримувати вже дохід хороший від оренди через от деякий час. Тобто всі-всі-всі інвестиції, криптовалюта, до речі, всі йдуть по ось цій карті, яка говорить, що, до речі, можлива зміна роботи, особливо по вежі, да, тобто якась така кардинальна зміна в житті, тобто змінюється робота, і спочатку на цій роботі ви будете отримувати не той прибуток, який би ви хотіли, але це дуже перспективна робота, і в перспективі буде те, що ви хочете. Буде той рівень доходу на роботі, до якого ви прагнете, до якого ви взагалі йдете, взагалі ради чого ви змінюєте роботу, для, ради чого ви відкриваєте бізнес, наприклад. Да? Обов'язково ви досягнете того рівня доходу, але це буде пізніше. Ось про що говорить карта. Це карта Сатурну, сім пентаклей. А Сатурн у нас така дуже довга планета. До речі, Сатурн змінює знак також в лютому місяці. Вау! Планета Сатурн змінює знак, Овни. Неймовірно. Супер! Я беру наступну колоду. Ще хочу вам на цій колоді, на рунічній, глянути карти на лютий місяць. І хочу вас запросити у свій телеграм-канал. В лютому місяці планую випуск нової медитації на своєму телеграм-каналі, яка буде направлена. Зараз найважливіше взагалі от взимку – це ваше здоров'я, це ваш позитив, це ваше налаштування на позитив, на кращий розвиток свого життя. Це підняття ваших вібрацій. Тому ось друга медитація, яка вийде на моєму каналі вже в двадцять шостому році, бо перша вже вийшла, вона вже в закріплених, називається «Сім чакр». Ви заходите на телеграм-канал, одразу йдіть в закріплені повідомлення, натискайте на плей і починайте робити. Там відгуки просто неймовірні від людей. Всі пишуть, що настільки покращується здоров'я, що так вона допомагає тримати ці високі вібрації і позитивний настрой. Це ж найголовніше зараз взимку – підтримати себе, підтримати своє здоров'я. Тому приходьте на телеграм-канал. Також я планую в лютому місяці провести прямий ефір на телеграм-каналі.
І прямо в прямому ефірі ми з вами зробимо ритуал на притягнення, залучення енергії достатку у ваше життя. Це буде ритуал, направлений на розкриття фінансового потоку. Дата і час прямого ефіру також будуть в телеграм-каналі. Тому і ще раз вас запрошую вкотре. У мене там взагалі вже моя телеграм-родина зібралася. Значить, посилання буде в першому закріпленому коментарі на мій телеграм-канал і в описі під цим відео, тому приходьте. А тепер дивимося далі ваш лютий місяць. Так, для вас, овни, лютий місяць. А в телеграм-каналі буде цікаво і буде весело. Так. Вау! Помірність! Знову старший аркан. Оце у вас місяць лютий. І так, помірність – це карта е, все іде поступово, все іде, можливо, повільніше, ніж ви хотіли, але все іде по божественному плану. Вищі сили з вами, вищі сили завжди готові вам допомогти. Не женіть коней, все робіть спокійно. Це баланс, це баланс у всьому, це баланс у їжі, це баланс, можливо, в якихось розвагах. Тобто притримуйтеся балансу в лютому місяці і знайте, що вас ведуть, вам завжди готові допомогти. Але зараз той час, коли все буде розвиватися поступово, повільніше, ніж ви, овни, звикли, бо ви вогняні у нас, ви любите все швидко, щоб все ставалося, ви завжди пришвидшуєте події, ви це любите. Ось, а тут, бачите, потрібен баланс, потрібна гармонія. Також це теж одна з карт, які символізують вагітність. Вау, сім жезлів! Сім жезлів, подивіться, людина стоїть на горі, її всі бачать, це наче виступ якийсь, це наче виступ на велику аудиторію, овни. Можливо, у вас планується якась конференція, можливо, якийсь виступ великий планується, можливо, вебінар планується, де вас побачить велика кількість людей. Спочатку, можливо, ці люди будуть скептично трошки до вас налаштовані, але потім, овни, ви повністю їх ем, на свій бік налаштуєте, тобто потім вони вас підтримають. І сім жезлів – це ще дуже часто виграш в суді, це коли ви відстоюєте свою позицію, правда на вашому боці. Можливо, ви будете відстоювати свою позицію у стосунках або на роботі, в сім'ї. Тобто ця карта показує, що, в принципі, ви в такій вогняній, да, захисній позиції, але, але у вас все вдається повністю. Це карта сміливості, це карта величезної сміливості. Ця карта називається, взагалі, я її називаю «Серце лева», тому що вона надзвичайно смілива. Тому, овни, у вас є величезний вогонь рухатися вперед, величезна сміливість. Ідіть, робіть, у вас все вийде. Да, рух до кращого життя. Вау!
Неймовірна карта. Це може бути поїздка, якась дуже успішна поїздка. Це може навіть бути переїзд, коли ви повністю змінюєте місце, де ви проживаєте. Тобто переїжджаєте. Це може бути, це взагалі рух до кращого життя. Це рух від таких, знаєте, бурхливих емоцій до спокійних емоцій. А нарешті, якби все влягається, нарешті уже шторм завершується, і зараз в вашому житті настає штиль. А, ви бачите цю ціль, бачите сонце. Людина обернулася спиною до свого минулого життя, наче воно вже її не цікавить, їй потрібне майбутнє. Все, вона чітко бачить свою ціль і вона йде до своїх цілей. Дуже класна карта і така енергія в цій карті, розумієте, такий заряд енергії. Ось це сонце, воно ось так сильно може нас зарядити. Тим більше, овни, ви ж, ви ж у нас сонячні, ви ж у нас е, вогняні. Давайте далі, мамочки. І тут, на звороті, карта місяць, неймовірно, знову повню символізує. Невже це буде така якась доленосна повня у вас? Стільки карт, які говорять, що знову, знову зверніть увагу на повний місяць. Знову, от перше лютого плюс-мінус три дні, оці енергії у вас, овни, буде відбуватися щось доленосне. Ну, стільки разів вже сигналізують нам про повню. І третю колоду беру, останню, зараз подивимося. До речі, у нас там іще буде ретроградний Меркурій, починається в лютому місяці з двадцять шостого лютого. Тому до двадцять шостого лютого закрийте такі головні питання. Тобто не назначайте ніяких там семінарів, конференцій після двадцять шостого лютого. Поїздок бажано не назначати після двадцять шостого лютого. Просто зробіть все до двадцять шостого лютого. Часу дуже багато, практично весь лютий. І це, значить, ретроградний Меркурій буде, зараз я гляну, а, до двадцятого березня, двадцять шостого лютого, двадцятого березня ретроградний Меркурій. А сімнадцятого лютого у нас буде і молодик, і сонячне затемнення в один день. Уявляєте, сімнадцятого лютого, який буде сильний день. І сімнадцятого лютого почнеться ще й коридор затемнень до, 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 зараз я гляну, до третього березня, до місячного затемнення. Фантастика! Лютий місяць, звичайно, дуже сильний. Так, дивимося, овни для вас. А карти це вже будуть такі, знаєте, на завершення місяця. Ось там уже молодик і все, що після. Ой, класна карта. Король жезлів, це ви, овни, це карта овни, леви і стрільці. Ось такий чоловік буде присутній у вашому житті, можливо, який буде допомагати вам. Чоловік на високій посаді, можливо, це допомога в кар'єрі, або ж це ваш батько, або це ваш друг, або це ваш чоловік, або це ваш брат. Якимось чином ця людина буде велику роль відігравати у вашому житті, овни, в цей час. Також король жезлів – це План, чіткий план, за яким ви повинні діяти. Майте завжди план. От молодик, да, сімнадцяте лютого і після ось цей період, у вас має бути, якщо ви щось нове починаєте, особливо, має бути чіткий план. А краще два плани. Якщо перший не працює, переходимо до другого. І король жезлів – це якась активність може бути нова. Можливо, ви підете на якусь, на якийсь новий вид спорту. Можливо, ви, не знаю, придбаєте доріжку і будете бігати у себе в квартирі <laughs> або у себе в будинку. Тобто якась нова активність. До речі, тут собака, можливо, це прогулянки з собакою. Давайте дивимося другу карту. Боже, туз кубків. У вас одна карта краще, ніж інша, надзвичайно. Туз кубків – це нові двері відкриваються, нові романтичні стосунки, новий творчий тандем, нова дружба. А, ось, гляньте, з цією людиною. Тобто тут явно, можливо, якась нова людина з'явиться в вашому житті в лютому місяці, з якою у вас буде, от, наприклад, або партнерство, нові партнерські стосунки, але вони будуть дуже класні, дуже дружні, дуже такі душевні, тобто ви зможете дуже от по душам з людиною говорити. Також туз кубків – це нові починання в плані творчості. Сюди йдуть всі письменники, композитори, фотографи, всі-всі-всі творчі люди, художники. Можливо, ви підете навчатися на якусь нову творчу професію, а можливо, ви підете на духовний ретрит, тому що це іще і карта всієї езотерики, і вона і символізує духовні ретрити, практики різні. У нас же з вами буде в лютому місяці, до речі, на моєму телеграм-каналі прямий, прямий ефір, і буде у нас ритуал в прямому ефірі. Ось, можливо, це і є цей ритуал, тому що я його, до речі, я ж його якраз собі і планую, і ще точно дату не знаю, але якраз я хотіла його робити от сімнадцятого лютого, отак от, плюс-мінус. Останню карту для вас дивлюся, овни. Вау, боже, що за місяць у вас? Неймовірно, карта зірка, а на звороті, як ви думаєте, що? Карта місяць. Знову місяць, знову ця повня. Ви якось так почнете місяць лютий з цієї повні. Бачите, стільки знаків, які говорять про те, що повня для вас дуже-дуже-дуже важлива. Зверніть увагу на ці дати. Перше, друге, третє лютого. Надзвичайно важливі дати для вас, тому що, бачите, повня стартує. І карта зірка, ви десь будете зіркою, десь ви висвітитеся, овни, а, можливо, в соцмережах, можливо, ви зареєструєтеся в якихось соцмережах, і на вас дуже багато людей підпишеться. Можливо, це ваше відео десь набере мільйони переглядів, а можливо, це От щось буде відбуватися в соцмережах, тому що це і карта соцмереж, де ви будете сяяти, ви будете зіркою. Також карта зірка – це коли ви бачите, куди ви йдете. Ви бачите свою мрію, ви йдете до своєї мрії, і мрія справджується. Взагалі, коли є зірка в розкладі, це роковий розклад, тому лютий місяць – це для вас дійсно доленосний роковий місяць. Робіть все, щоб цього місяця бути на височенних вібраціях і притягувати до себе всі найкращі розвитки подій. До речі, можете прямо кожен ранок собі говорити, ось так, ручки ставити, в це приймаюча позиція до Всесвіту, і говорити, що мені мене достатньо, я вірю в себе і я вірю в свою найкращу реінкарнацію на планеті Земля. Здійсниться все, я можу все. Мені мене достатньо. Ось це найголовніші фрази. Вірте в себе. Перш за все, вірте в себе. І у вас все вийде. Надзвичайні карти. Вау, я ж зарядилася цією енергією, коли я вам розклад робила. Дякую вам, Овни. Я вас обіймаю. І до зустрічі, звичайно, тут. Я тепер щомісяця буду викладати прогнози для всіх знаків зодіаку. Тому це тепер у мене рубрика на цілий рік. Тому підписуйтеся на YouTube. Щоб не пропустити, ставте дзвіночок. І, звичайно, до зустрічі на телеграм-каналі, де ми будемо з вами і практики робити, і ритуали, і медитації. Обіймаю вас. Чудесного, прекрасного вам лютого місяця!